Друзі, всім доброго дня, бо це вже не ранок, це вже день, це вже перша година дня. Е, от ми з Ксюшкою прийшли на роботу, друзі. Вітаємо всіх на нашому каналі.
Вітаємо.
Е, сьогодні ми будемо відправляти передачку е, на п'ять коробочок. Зараз десь вже має Лариса підійти. Ось, і все вам покажемо. Приїдуть наші хороші волонтери, яким ми складемо передачку і яка поїде до наших воїнів. Неділя сьогодні, але ми вийшли на роботу для того, щоб, ну, зробити все так, як ми пообіцяли і так, як ми маємо зробити. От. Так що залишайтесь з нами, все вам покажемо. І далі буде все цікаво, бо нам ще дещо ще, ще дещо що привезуть. От, так що залишайтесь з нами.
І так, дорогі друзі, починаємо збирати передачу. Лариса достає голубці, варенички. Леночка теж достає, вже все готує.
Два, три, чотири, п'ять. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Всім доброго, гарного
Добрий день,
Добрий день. О, Наталка
недільного дня.
добрий, красунечка.
ящик має.
Все, супер.
З хлібом. Чи з чим?
Боже, повна машина загрузена.
Зараз ідемо.
Чотири, п'ять. Добре, Ксюшенька, зараз підемо Наташі поможемо.
Угу. Йдемо, поможемо.
Добрий день. Добрий день,
Добрий день.
Добрий день.
добрий.
Є ящики. Так.
Добре.
Іду допомагати, потім все знімемо, бо там багато ящиків.
Господи, це вона так не підключила. Це, між прочим, я не Софія. Це моя внучка Софія.
Да?
Да.
Все, іду.
Та...
Зараз я ще з стола оте вбираю.
Дивіться, скільки всього пон...
Ви її чуєш? Не треба їй писати, Софія їй все скажете.
Боже, мій.
Ні, ні, я візьму.
Ну, а ви що, думаєте, лучше ходите, як я?
Ну а що? Така сама, але що?
Цибуля, часник скрізь.
О, идет. Все идет.
Коротше, це куди йдемо зараз? Будемо розбирати, бо треба ті повертати лотки.
Господи, то вже понавозили.
Так.
Йо, люди мої.
А? Що ще?
Ще не все.
Бере. Давай.
Дивіться, дивіться.
Це з церкви.
Куди та гульки поки ще сьогодні збирають? То відро ваше? Ну, конечно, все, пошли.
А це передали.
Пустійте, пустійте.
Ні, ні, ні. Що? Дивись, несеться, трясеться. Ще?
Все, все.
Що каже?
Бог ти мій милий.
Боже, Боже.
Загружали довше грузили.
То туди.
Короче, девчонки, розбираєте все.
Ото то да. Да, розбираємо.
Там є, дивися, там є вже все в тому ящику, де він є, де ми його поділи. Дочка, де той останній ящик ти взяла?
І там, Наташа.
Давай його туди. Недобренький, це тут картопляники і цей.
Оце от треба переложити, бо то вареники не, і не наші.
Дивись. Зараз. Тут заморожене, тут Ліда наклала, вже є, кишка є заморожена.
Наташа.
Що там ті кишки нормальні?
Ой, такі добрі дівки, що я кажу, я чуть не об'їлася.
Е, ні, дівчата, е, не рвуться, нормальні. От я...
Ні, як коли більше десь попаде, то, то може порвати.
Все нормально дуже. Де?
А кишки самі?
Кишки самі нормальні, да?
Да. Ні, нормальні кишки. Слава Богу.
Бо ми колись...
Ні, нормально.
Я думаю, що вони ще вареники з хлопцями привезли вже, а тут Лариса достала. Думаю, капець. Так, оцього переложити, да? Зараз.
Да, то, ну і це ваше, на, то Наташина.
Зараз переложимо, все переложимо.
Того там треба морозити.
Заморозити треба, є заморожене.
Угу.
Є, Наталка, є.
Є у відрі, відрах заморожене, і, а в ящиках ті, що стає, десь в ящику заморожене.
Давай. На.
Угу. Боже, дивіться, які молодці.
І відрі.
Скільки знову понаробляли і картопляники.
А це що?
Ще.
Всього.
Тушка?
Тушка заморожена, а то не чути, де заморозити.
Сушка.
Так, ось сюди треба цього.
О, хлопці вже
Давай на розносу, може,
Угу, угу.
приїхали наші.
перекладемо.
Або рознос.
Або, давайте.
Е, ця я, Ксюшка, йди, вже й Андрюха приїхав.
Андрій приїхав.
Доброго дня.
Добрий день.
Бажаємо вам, бажаємо вам міцного козацького.
Добрий день, Андрій. Дякую.
Слава Ісусу Христу! Ми раді у вас бути.
Слава навіки.
І ми раді вас бачити. Як ваше нічого?
А во приїхали до вас.
Все добренько, здоровечко, як, Андрюш?
Да. Здоров'я, дяка
Виздоровів.
Да, ну і
Богу, да.
Слава Богу.
слава Богу, слава Богу.
Дай я тебе обніму. Дай, дай, дай.
А вам моя доця.
Ух ти!
Це теж волонтерчик.
Але похоже, похоже.
Волонтерчик такий наш.
<laughs> Молодець.
Що ви, як тут?
Ну що, збираємо тобі,
Збираємо,
Да,
Андрійку, да.
Андрюшка, збираємо
молодці.
П'ять ящиків.
передачу тобі, дівчата, бо нам ще попривозили допомогу таку.
Але молодці, хороші.
Ненну, слухай.
Хай вам Господь воздасть сторицю.
Ще не приїхав наш Серега? Ще в лю...
А Серега там у цьому, що він там в Волинську підтарюється. Тільки по дорозі там своя. Своя ця.
Да, ото мороженое.
Ото зараз я вам скажу, що тут дивись. Інна, це заморожене тут.
Да.
Заморожене.
Угу.
Там ще десь є пирожки.
А, це такі пирожки, да?
То що во, Наташа?
Ні. Де це?
Наташа не написала.
Це ні. Це
Андрійку, зараз ми
Ще
такі
швидко
на
на, на
Добре, добре,
дрожжах.
дрожжах з капустою.
ви собі тут. А...
Наташа написала.
То сусідка наша.
Бо ти три.
Три. А це, а це заморожена ця колбаса.
Колбаса.
Все, відро ваше.
Добре.
Так, я йду поки.
Відро ваше. Лоток наш. Все.
Раз, два, три, чотири.
Розбирайтеся тут, дівчата.
Якийсь ящик забрали.
Я ще тут, тут оставимо, тут розбирайтеся. Все, що там ще? А там ще є осталося ще печиво, так? Олечка, ящик забирай.
Наталка, ще от ваш лоточок оцей заберіть.
А,
Не знаю, забирай.
бляха, малі ящики.
Чуєш, Ларіс, а ти дивися, там де
Ну.
То може тут Оля, дивіться, дивіться.
печиво, тут розбирай, ящика великий є.
Може виложити хліб, дивіться.
Печиво, може
Викладуйте десь, я ви ми ящики попривозили, великі.
Во, може більші як є.
Ми зараз тако поставимо одне на
Чуєш,
Вон той
одне.
Лора,
більший, напевно.
А?
дивися, ти ящики Андрій порозбираєш, ми привезли.
Хай квадратний, але він більший.
Да, да, да.
Можете виложити. Що забирати?
Коротше, з церкви, з церкви ми оце все, солодощі з церкви забрали. Все, можете все.
Боже, дівки, дякуємо вам щиро.
Дякуємо, дякуємо, не
Які ви
Хай їдять.
надякуємося.
молодці вообще.
Хай
Молодці.
А то що Леся, то хто, то хто то? То на ваші, наші пирожки. То Леська мене принесла.
Яке?
Вот.
То Леськине, напевно.
Леся, ще пирожки є.
Давай, зараз будемо пиріжки ще.
На.
Господи.
Давайте я принесла пирожки. Все, короче, що.
Боже, дякуємо, не надякуємося.
Все.
Наташ, ти банки не забрала.
Любимо вас, перепрацюйте, що? Я вже вон забираю банки.
Забирай. А, все.
Банки ящики.
Коробочка більша.
Лотки забрала.
Ну.
Забрала ці Оксані.
Кого? Кого? Банки?
Баночки.
То я їй віддам з тих банок. Скільки там в неї банок було?
Як хочеш.
Слухай, Наташ, ну а що ми з тими банками маємо?
Подивися, я не знаю.
Ще повдавати, да?
Тобі, Господи, я зараз їй віддам свої.
Вона нічого не казала, але як є, то віддайте.
Ну нема зараз.
Ну нема банок.
Ну, нема.
Я своїх віддам їй.
П'ять півлітрових, і, а, а те такі.
Оцих.
То це, це його термоядерні взяла.
Угу, добре.
Термоядер.
Зараз ми Андрійчика
А, ну, ну, я
Дві банки.
покладемо.
Все.
знаю.
Все, девчонки, розпакуйте.
Давайте, дякую.
Дівки, вибачайте, що так швидко,
Любим, цілуємо, бувайте.
Все, давай.
любимо вас, чесно.
Так, все, хлопці, хай вас Бог береже,
Вибачайте, що не можемо з вами побесідувати,
Дякую.
передавайте Віталік, з
Все. Ми
Обязательно.
перемогою чекаємо всіх.
теж на ми теж знаємо коли.
Обязательно.
І здорових.
Так. Ін, ти не доставала там нічого
Е,
Хай будь Богу благословені
ще?
доставала, вже почала доставати.
всі.
Давай, Андрійку.
Все. Все, дівчонки, любимо вас, все,
Все,
Давай,
давайте.
давайте і вам дякую.
Щасливо.
Ладно. Наташа!
А.
Коротше, ми як надумаємо до вас приїхати, ми вам позвонимо, добре?
Н- Думайте, нас цей тиждень, в неділю нас точно нікого не буде. Я працюю, Ліда уїжджає в село.
Е, та не це є, ми можемо і до тебе приїхати.
Приїжджайте, але то десь буде, я такий день, завтра я роблю через день.
Там созвон...
Позвоните, все.
созвонимося, да, созвонимося.
Все, пока, девчонки.
Все, давайте.
Все, дякуємо.
Любимо вас, дівчонки, дякуємо вам щиро. Дай вам Боже здоров'ячка. Отакі Андрійко помічники, молодці, дивися.
Молодці.
Давати хлопцям ті булочки?
Можете трошки дати?
Правда дамо? А
Конечно.
Дамо, дамо.
чо ні?
А чо ні?
А чо ні? Я оце ящик більшечки беру.
Слухай, Інна, тут то ще во, е, ця я є, ящик.
Да? А ну, сонечко, іди, може, сядь.
О, дивися, тут та колбаска
Да,
Да, да.
заморожена, прекрасно. Ми зараз Андрійкові дамо заморожену колбаску. Ой, таку картопляну Андрій вони робили.
Іди сядь, іди.
Картопляну, це не кров'янка.
угу.
Не переживайте.
То з картоплею.
Та я чого я не переживаю.
Ну, бо колись Санька веселий не захотів брати. Каже, ну, кров'янка, ні, мов, типа, то ми кров'янку ні, ми е, з картоплею робимо. Андрієві буде файна передача, тому що все є. І картопляна колбаска є, і от таке.
І така кол- колбаска, все є.
Почекай, ти що кладеш? Я вже п'ять ящиків наклала.
Я? Я відкладаю, що тобі класти сюди.
Ага, бо в мене п'ять.
Я тобі відкладаю, що тобі класти е, сюди. Так, це картопляна ковбаска.
Ми, Андрійку, такі люди, що ми поважаємо всі конфесії і робимо все, як книжка пише.
А, мені ще оці розкласти
Молодці.
Ну, а що робити, Андрійку?
треба.
Люди ж то всякі є.
Я переживаю, щоб хоч би е, це я.
Так.
А я щось не подумав, треба було ящики взяти.
Так, три, три.
Ну, ми пішли щось десь в магазині, що щось таке знайшли.
Інеска, сало взяла, а кури є?
Да. Є кури.
Давай, п'ять.
Є кури. П'ять сала.
Да. Сало печене, Андрійку. Ну, це чесничком. Так. Далі.
Лариса, ти більше нічого не брала з морозиловки?
Оу! Я не брала нічого абсолютно. Печиво викинули. Три, чотири, п'ять. Є.
Зараз там ще треба колбасу домашню взяти. Е, бо я тільки кажу, <laughs> нам будуть малі ящики ці. Бо оце ще треба все запакувати і колбаску тою картоплю. Ну зараз будемо запихати. Зараз.
Чуєш?
Да.
А картопляники ж я поклала.
Це такі пиріжки з капустою, це не картопля.
Ага. Ні, це не так. Це отак. Це отак. І курка. І кури. Ага.
Може, якось під низ? Не влізе, Лариса?
Це ще домашня колбаса з паштетом.
Тут. Ні.
Не влазить, да, нічого.
Ну хіба отак. Зараз буду пробувати. Так.
Е, Лариса, отако будемо піднімати коробочки. Отак.
Я знаю.
Е, так, що ти тут положила?
Все, отут все. Колбаса.
Ну що ти тут дві курки положила в одну коробку?
Ну це ж сало, ну йоханий бастон, сало.
Ні, ні, це сало.
Все, отут клади печиво і скучуй.
Все поклала?
Вон, да, да,
Набори.
Колбаси.
да, яку, ні.
Домашню. Ну.
Вот так. І клади наверх во якраз печиво і скучуй. А що делать? Так, и колбаса. И вот это. Колбаса. Млинці, картопляники, котлети, колбаса,
Картопляна колбаса.
картопляна ковбаса і печиво, да?
Печиво, може, Андрій, ми вам так дамо? Чи на короб...
П'ять
А ми, а ми,
Чи на
ящиків.
буд...
коробки ставити?
а ми будемо додавати тоді. Давайте, що ми.
Чи на коробки ставити? Як тобі лучше?
Чи сюди і заскучувати? Що робити?
Давайте вже тоді скочуйте, хай буде, хай будуть комплекти.
Давай.
По феншую.
Да, щоб ми потім, ну, не там в бусі.
Ти знаєш, що я думаю? Ми отой во ящик Андрійкові віддамо цілий, а він там роздасть хлопцям.
Да, він там розбере.
Ми не...
Да?
Ну
Да.
Може, ці...
дивіться, давайте як вам проще.
Чуєш, Андрюха, може цивільним яким, а ви цивільним даєте теж якимось людям, чи ні?
Ну будемо там до одної бабушки заїжджати, вона там хлопців приймає. В одній хаті двадцять чоловік, в другій сімнадцять.
Ото дасиш.
От дасиш їм ото от, і булочок дамо.
Окей.
Ті бабушки завезете, може вони там собі між собою е, люди порозбирають.
Так, два. Так. Сюда. Курка.
Так, тут вже все, да?
Давай покажемо друзям.
Отакі во набори в нас.
Дивіться, от такий набор виходить. Колбаска домашня, е, млинці з м'ясом, котлети, карт- картопляники, далі курочки, салко печене, ковбаса домашня і пиріжки з капустою, вареники і голубці.
Так.
Може, то кури не давати? Лариса, може кури не давати?
Да.
Може комусь другому ще ставити, бо... Так, ладно, зараз будемо скучувати.
Пакуй, пакуй. На тобі вот ще. Так, курка. Курка.
Може?
Ксюха, вже можеш виключати.
Да?
Да, виключай.
Добре, давай.
Так, друзі, ось запакували ми Андрійка нашого. Ось стільки коробочок, ще булочки, печиво Лариса понакладала. Може, цивільним людям, яким, да, Андрій, віддасте.
Да, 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 є.
Ось. І септик оцей, що Крістік там дав. Ну, коротше, все-все-все передаємо нашим воїнам.
Хай їде.
Хай їде.
Вроде бы, да?
Да.
Це ти відео включила.
Да, пішло. Відео.
Добре, хай буде.
А я даю.
Хай буде, хай буде. Дорогі наші українці, ми хочемо щиро подякувати у вашому лиці нашим господинькам, всі, хто донатять, всі, хто допомагають і беруть активну участь у тому, щоб вони мали що спекти, що зварити, що стушити, що наготувати, запакувати, для того, щоб ми могли Доставити ці смаколики, які знають на Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, на Херсонщині, щоб ми могли це все доставити. Тому щиро дякую нашому Господу і кожному, хто долучається, а хто не має можливості, хто думає, чим він може послужити і допомогти, будь ласка, є канал на Ютубі, Господинки, є у соціальних мережах, долучайтеся, допомагайте, щоб вони мали з чим працювати і що відправляти. Тому нехай Господь благословить кожного із нас разом до перемоги. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Слава навіки.
А ми, Андрій, дякуємо вам щиро, е, нашим дорогим волонтерам за те, що ви- ми маємо можливість приготувати і маємо можливість відправити, а ви їх довозите в самі пекельні точки для до наших хлопчиків. Ми щиро вам теж вдячні за вашу працю, за вашу допомогу. Це все бе- без неоціненне. Молодці.
Дякуємо вам.
Дякувати Богові, що ви в нас є. І ми разом, разом всі тримаємо стрій і йдемо до перемоги.
До перемоги, да.
Андрійко, ми вам бажаємо щасливої дороги. Нехай вас Бог береже в дорозі.
Дякуємо, дякуємо вам ще раз за все, буде відправлятися.
Да.
Але пам'ятайте, що е, вашу працю у тому, що ми веземо, цінують, знають. Тому що при кожній зустрічі, де ми на яких локаціях буваємо, з якими бригадами, то перше питання: а господинки є? А господинки є з благодатного.
Нам дуже приємно.
Тому разом до перемоги, слава Ісусу Христу, трудимося, працюємо, і перемога буде за нами.
Все, Сереженька,
Ідемо разом, да.
Все, дякую.
е, все, щасливої вам дороги.
Щасливої дороги вам.
Хай вас Бог берігає в дорозі.
Все, дуже дякую.
Давай, Андрій.
Все, щасливенько.
Носову привіт.
А? А як без нього?
Носову привіт.
<laughs> Ще один волонтер під'їхав. Щось у нас сьогодні день відкритих дверей.
Волонтер, що ли?
З волонтершою. Він привіз теж з церкви ці всякі. Хай Бог Господь береже їх в дорозі. Один від'їжджає, другий під'їжджає. Е, так, друзі, нам ще Коля, давай, я це вот.
Угу.
О, о, волонтерша прибігла, бачите? Сама главна, сама главна волонтерша. Нам ще свекруха моя ходить в церкву, друзі. І там батюшка теж з церкви передав е, хліба білого нам на котлети буде, і булочки, і печиво. Зараз будемо все вигружати. Привіт, Толян!
Оля, я що сказала Колі, щоб картоплі привіз.
Ой, ще й, ще й картопля.
Ну да, тому що, думаю, нам пригодиться може на що, хай буде.
Привіт, привіт, Мотічка.
І відро капусти.
Добрий день.
Привіт, Коля. Моті! Моті!
Зараз ще принесу капусту і все.
Що, давай, може, я виключу і поможу носити.
Все, там вже нема що, Ксюш, ще відро капусти і все.
Нема, да? Ага. Ага, ясно.
О.
О, хлібчик.
Хлібчик нам буде на котлетки, супер. Вже не будемо купляти, а то так здається.
Да, да.
Ой, Лариса вже ховає хліб. Зараз ми ще достанемо Лариса фаршу, певно, кури її достанемо, хай розморажується, правда?
Ну да, хай все розморажує.
Ну. Ой.
Скільки з церкви. Тут печиво.
Так, зараз все будемо ховати по морозиловкам, де що це от.
Ложка хліба.
У нас день відкритих, ми завжди і двері сьогодні закриваємо. Одні поїхали, другі від'їхали, треті знову приїхали.
І неділя.
Стільки ковбаски дівчатка напекли картопляної.
І неділя, да.
Картопляники.
Так.
Ми п'ємо каву.
Ми тільки що пили каву тут.
Ну ти собі попила, а я то тільки що не пив, бо я хочу з Володимирівною попити.
Володимирівна вже пила каву.
Я теж вже пила, Колінька, каву.
Так, дівчатка все розкладають, цукерочки всі будемо ящичок зараз ми це все упакуємо і будемо мати що давати нашим хлопчикам. Андрієві теж напакували. Лариса складає.
І то, прикинь, вчора Ларі цього ще на п'ятнадцятий їздив.
Бачите, вже скільки печива є. Є, хватає. Слава Богу. Будемо все розпартильовувати, все.
Володимирівна, у тебе все хорошо?
Все супер.
У мене все завжди отлично.
Все супер.
То даже не хорошо, супер.
Дякуємо всім, хто допомагає. Всім дякуємо. Буде що хлопцям давати. Слава Богу.
І ножики.
Так, друзі, добренько, все ми закінчили вже, все поховали, де щоб подоставали, єлі достали ті кури, добре, що Коля був, нам поміг достати ті кури, розморажуватися. Ось, фаршу достали на завтра, розморожуватись. От, поховали хлібчик в морозиловку. Буде нам на котлетки. О, дивіться, скільки багато хліба. Буде нам на котлети, все поховали. Осталося у нас два пласта фаршу. Це все. Більше нема фаршу. Так. І ось булочки ще осталися, то ще комусь, може, попечемо, не знаю, побачимо, що будемо з ними робити. Може, пенсіонерам нашим завтра дамо. От, Ксюшка, тут ще є фарш на розносі, достань. Завтра ми, певно, достанемо колбаску. На, на, все на раз, правда?
Ні-ні, не все нараз.
От, і ось стільки у нас залишилося вареничків. Ну і все, і будемо закінчувати наше сьогоднішнє відео. Ось так ми попрацювали сьогодні. Ось. І все. Лорка вже пішла додому, побігла. Ми ще з Ксюшкою зараз закриємо кухню вже і все. Все, друзі, до завтра.
До завтра.
Завтра з вами зустрінемося, як завжди. Ваші господинки все зробили, на душі стало легше. Ось. І до завтра. Гарного всім мирного дня!
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me.